Трамваї повернуться на вулиці міста. Про це розповів Ігор Терехов під час зустрічі з колективом одного з підприємств Харкова. Наразі більше п'ятдесят відсотків трамваїв знищено ворогом. сорок два кілометри контактної мережі пошкоджено, розтрощені прильотами колії та тягові підстанції. Для відновлення всього цього треба багато коштів і часу, говорить мер.
Що стосується трамваю, я не ворог трамваю, перш за все хочу сказати, не ворог. Бо трамвай – це екологічний вид транспорту, він важливий для нас, і люди звикли до нього. Тому так, ми будемо будувати трамвайні колії, ми будемо повертати де можливо трамвай, але поки що ми будемо замінювати це і електробусами, і тролейбусами, і автобусами.
Транспортному питанню у Харкові приділяється багато уваги. По-перше, проїзд у міських автобусах, тролейбусах, метро все ще безкоштовний для людей. По-друге, Ігор Терехов переконаний, що сучасний мегаполіс повинен мати комфортну для містян і розгалужену транспортну мережу. Тож вже сьогодні, не чекаючи перемоги, місто працює над розширенням комунального електроавтопарку.
Починаючи від закупівлі рухомого складу для метрополітена, це кошти, які нам надали, це сто мільйонів євро. І ми будемо мати з вами потяги зовсім іншого класу, прохідні потяги.
Триває робота і над будівництвом нових гілок метро, підкреслив мер.
Ми входимо в тендер і є вже учасники на цей тендер. Це будівництво двох станцій метрополітену Одеська Державінська і будівництво електродепо. Воно буде у нас біля станції метро Перемога, але це електродепо ми будемо будувати вже під землею.
Наземний транспорт теж буде модернізований. Збільшиться і кількість маршрутів.
Нам виділили кошти п'ятнадцять мільйонів євро на закупівлю електробусів. Це новітній транспорт, жодне місто України не має такого транспорту. Ми сьогодні працюємо і входимо в тендер для закупівлі електробусів. Для нас це дуже важливо.
Реалізація всіх цих проєктів, зазначає мер Харкова, можлива сьогодні завдяки підтримці і довірі міжнародних партнерів, кредиторів та інвесторів.
Вони нам довіряють, бо е, хочу сказати, що незважаючи на війну, кредитний рейтинг міста Харкова вищий, ніж кредитний рейтинг держави України.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.